Друзі, усім привіт! Вас вітає Tool Hub, і ми сьогодні зробимо швидкий огляд циркулярної пили BESTCRAFT E C п'ятсот п'ятдесят чотири. Переглянемо, що є всередині. Отже, і для кого така пила підійде? Правильно, для таких любителів, як я. Хочу сказати, що ця пила призначена для розрізання деревини, дошок, фанери і всіх видів дерев'яних матеріалів. Ця пила має потужність тисяча п'ятсот ват і високу швидкість обертання, завдяки чому здатна виконувати швидкий і точний розріз. Діаметр диска двісті міліметрів. Має захисний кожух. Число обертів холостого ходу дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят обертів за хвилину. Є ось така напрямна, яка кріпиться з будь-якої сторони та фіксується ось такими фіксаторами. Так само можна виставляти кут, скільки градусів вам потрібно. Але хочу зазначити, що диск, сам диск не міняє свого кута нахилу. І висота зрізу сорок три міліметри. Також цією пилою можна різати метал, застосувавши спеціальне лезо. Плита також оснащена ось таким ергономічним столом. Його розмір п'ятсот чотири на триста сімдесят три міліметри, який забезпечує вільну та безпечну роботу та прямий викид волокон у пилосос, який можна сюди приєднати, що допомагає підтримувати майстерню в порядку. Вага цієї пили одинадцять з половиною кілограм. Ніжки тут з міцного металу та прорезинені. За рахунок цього він досить стійкий. Загалом, загалом вона підійде для домашнього використання і ціна відповідає якості.